Привіт усім! Сьогодні хочу розказати вам про мій читацький травень і підбити підсумки. Тож, багато рахувати в цьому місяці не треба, я прочитала всього 5 книг. Ах, як ви могли бачити з моїх історій, одна мені далася дуже й дуже тяжко. Я не буду говорити, що це найгірша книга місяця, але це однозначно найнудніша книга місяця. І це «Безсердечна» Маріси Майер. Мені дуже шкода, мені дуже прикро, бо я люблю місячні хроніки цієї авторки. Ну а от з «Безсердечною» чомусь не склалось. Ні світ, ні герої, на жаль, не припали до мого серця. Якщо ж говорити на рахунок найкращої книги, її в мене немає в папері, бо я слухала її в аудіо. Це «Сім сестер» Люсінди Райлі. Я обіцяю, що підготую для вас відгук. Книги, на жаль, немає українською, але можу сказати, що це сімейна сага про багатого чоловіка, який удочерив шістьох дівчаток, і кожна з книг буде розповідати історію сім'ї кожної дівчинки. Це мега круто, я постійно повертаюся до першої частини і вже почала слухати другу. Наскільки вдалим був ваш читацький травень, скільки книг прочитали?